Наближається День Святого Валентину, і тому на часі згадати улюблені романтичні комедії, які також відомі за назвою ромкоми. Як часто з вами траплялося, що, дивившись Love Story, у вас виникає відчуття, наче ви вже бачили щось схоже і, може, навіть не раз. Існує головна формула цього жанру. Герої зустрічаються та одразу закохуються. Мило та іноді незграбно проводять час, проте обставини не дозволяють їм бути разом. Це призводить до розлуки, аж потім вони розуміють, що не можуть один без одного. Бам! Щасливий і відкритий кінець. І, звичайно, ці історії забезпечені кліше, які ми неодноразово зустрічали. Давайте поговоримо про найрозповсюджені з них та чим вони для нас шкідливі.
Hey, what's up?
Перші зустрічі майже завжди відбуваються в незграбній манері, що призводить до романтичного кохання з першого погляду. Цьому навіть є назва meet cute. Хоч це максимально голлівудське кліше, такі моменти створюють досить незабутні сцени, які ж ромкоми без meet cute. Я завжди буду пам'ятати знайомство Меттью МакКонахі та Дженніфер Лопес у фільмі «Весільний переполох». Це такий милий абсурд і виглядає доволі ніжно. Проте тут вже поділіться, чи вірите ви у кохання з першого погляду.
Did you hear that tone? How can we not have a gulf between us with a tone like that?
Ви чули про кохання з першого погляду, а як щодо навпаки? Найпоширеніша формула дружніх ворогів або The Frenemies часто зосереджується на двох привабливих людях, які поділяють взаємний потяг, але відмовляються визнавати свої почуття через різні погляди чи думки. Вони постійно сперечаються та сваряться, але врешті-решт поступаються та визнають свої справжні почуття один до одного. Це дуже популярне кліше, яке видозмінює поняття закоханості. Людина мене бісить, отже подобається. І навпаки. Але, може, дійсно на це є причина? Ми можемо уявити, скільки праці вимагає планування весілля. Хтось може на власному прикладі. Ось чому безглуздо виглядає кліше, коли багато персонажів у ромкомах вирішують скасувати своє весілля, поки воно відбувається. Мовляв, серйозно, ви не могли прийняти це рішення до того, як прикрасили залу неймовірною кількістю квітів? І ще цікаво, чому герой так довго приховував свої почуття та сумління, наче спеціально до такого феєричного моменту, для душевного спічу перед усіма близькими. Але це кіно і це працює, тож let it be.
Деякі романтичні фільми завжди мають епічний фільм про перетворення, де, здавалося б, гадке каченя перетворюється на прекрасного лебедя. І зазвичай це трапляється з явно привабливою дівчиною, чию зовнішність применшують, поки вона не зробить чарівний макіяж, який раптово виводить її красу на світло. І частіше це передбачає просто зняття окулярів і розпустити волосся, що робить це кліше одним з найбільш повторюваних тропів у ромкомах.
I love the Smiths. I said I love the Smiths.
Чи були у вас такі думки, що десь на нас чекає та сама ідеальна людина, яка змінить наше життя на краще, і навіть не треба працювати над собою та відносинами? Зазвичай це зображення наступного кліше під терміном Manic Pixie Dream Girl, а саме клішованого персонажа. Як правило, такі дівчата привабливі, енергійні, життєрадісні, сповнені дивакуватості, часто з кольоровим волоссям.
You know what I do when I feel completely unoriginal? Blah, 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 blah. I, I make a noise or I do something that no one has ever done before, and then I can feel unique again, even if it's only for like a second.
Такі героїні допомагають герою знайти значення буття, не переслідуючи власного щастя. Цей образ, як правило, плоский і поєднує набір стереотипних чоловічих очікувань. Вона не така, як інші, і мила, що важливо. Її головна ідея – заповнити емоційну пустоту героя, запалити в ньому вогонь та надихнути надії. Якщо коротко, то це героїня, яка написана чоловіком. Як думаєте, що в реальності викликає занепокоєння, а в цих фільмах демонструють як милу поведінку та прояв справжніх почуттів?
Ти що, стежив за мною?
Лиш двічі на день. Часом менше. Часом більше було.
Якщо ви відповіли сталкінг, то ви будете праві. Така поведінка може здатися невинною, проте є можливість, що все прийде до цього.
Люблю дивитись, як ти спиш. Ти така чарівна.
Якщо замислитись, то це вже не романтичне кіно, а якийсь психологічний трилер, тому що в реальності сталкінг далеко від романтичності, по факту це є злочином, особливо коли є додавання маніпуляції. І через романтизацію сталкінгу мистецтво кінематографу переживає не кращі часи, що також породило троп на популярність поганих хлопців. Так, це крінж. Ще існує багато інших кліше: поцілунки під дощем, публічний прояв кохання, Хоча саме ці кліше забавляють та можуть подобатись. Але існують історії, що виділяються від звичних нам фільмів про кохання. Рубі Спаркс є одним із прикладів. Головна теза в тому, що партнер хоче змінити свою пару під себе, зазвичай через невпевненість в собі чи просто егоїзму. Також фільм «п'ятсот днів літа». Він переосмислив звичайний нам сюжет, де головний герой вважає, що він потрапив саме у клішований казковий фільм про кохання і, ідеалізуючи Саммер, призводить його до страждання від нерозділеного кохання. Також добре написаний образ Розамунд Пайк у фільмі «Загублена». Головна героїня іронічно обіграє романтичні кліше від meet cute до пропозиції, аж поки вона не втомлюється відповідати критеріям крутої, зручної дівчини. І, звичайно, це не всі приклади чудового кіно про любов. І це все архетипи, тобто ідеї, що не можуть існувати поза кіно. Ромкоми мають великий вплив на наше уявлення про поняття кохання, а саме яким ми бачимо ідеальне побачення, що ми вважаємо романтичним та як треба зізнаватись у коханні. Змінюються часи, змінюються і ромкоми, та ми завжди будемо любити поринати в ці історії кохання. Життя при цьому зовсім не схоже на кіно, і орієнтуватися на нього може бути небезпечно. Проте, звісно, ілюзія дуже притягаюча та прекрасна. Напишіть ваші улюблені ромкоми та дякую за перегляд.